Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, що я буду робити? Витягла ось хребет лосося, я його хорошо мила, а тепер зараз пообрізаю і буду, друзі, щось собі готувати. Що в нас? На подвір'ї в нас дощ. У будинку нема ні світу, ні води. Ну, у нас же ж як світу нема, то нема і води, друзі. Таке діло. А взагалі з тим світом вчора виключили у 8 годин вечора. Днем я вже й не кажу, що там. Друзі, оце я планички оце все пообрізаю, і я хочу його залишити. Завтра я зготую, це я відступила трохи. Завтра зготую якийсь суп собі хочу, такий, знаєте, овочний. О, і оце в мене буде на такому бульйоні. А сейчас подивимося, що я придумаю. Так, продовжую, друзі. Ото як виключили світ у 8 годин вечора, то його не було до часу ночі. Потім із часу десь до 5 утра чи ранку був, а тоді о 5, як же ж воно, добув, у 5 виключили і до 10. До 10 не було. Тоді включили десь, може, без 10, 10, ну 10. І обратно виключили пів дванадцятого. І оце, друзі, з пів дванадцятого немає десь, як по графіку, то десь до 4 чи до пів четвертого, ну не знаю, на вечір навіть не знаю і не дивилась. Ото таке в нас робиться, ну, в общем, та й все, друзі. Так, ладно, мої хороші, а оце я отак відорвала. Такі в нас пироги. Так. Ну, зранку я встала, звичайно, раненько, бо в нас тільки світ виключається, нема води. А так як ми живемо на горі, то в нас зразу води немає. І саме пізніше, поки вона до нас дійде. То я встала раненько, донька встала раненько, приготували їсти. Так, мої хороші, щас.
Знайшло салфетку. Тоді появився світ, читайте, 1,5 години був. Ні, це 10, один, до півтори. Ну, я поки полізла то у погріб, там треба було передивитися на яблука. Ну, в общем, знайшло, що ті 1,5 години. Вони так швидко пролетіли, що. Так, мої хороші, оце ось взяло. Думаю, може, ложкою краще, то я ножем обшкрібую. А це взяла ось ложечку. Попробую ложечкою. Обшкрібу оці хребетики. Так. Не пойму, чи воно краще, чи не краще цією ложечкою. Буду, мабуть, шкребти ножом. І ото такі, друзі, справи. Друзі, вчора я робила лінивий холодець, я показала. Сподобався моїй дочці холодець такий. Ну, може, потрібно було більше трошки кип'ятку налити. Я, друзі, не написала, кип'ятком я заливала желатин. Не сильно гарячим же, щоб же він зразу не заварився, а таким теплим. Такі, друзі, справи. Добре, мої хороші, щас я це обскубу і покажу вам, скільки тут вийшло. Так, дівчатки, оце тут у мене вийшло 200 грам. Можна було б і другий хребет взяти, ну я, чесно, не захотіла. Тепер я сюди добавлю. У мене білок є ось від яйцю. Так, тепер я добавлю, мої хороші, ложку, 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 ложку крохмалю кукурудзяного. Можна сміливо, дівчатки, додати борошна і не заморочуватись. Ну, там калорії хочу знизити, там повищую. Коротше. І ложку висівок. Оце додала і зараз перемішую. А, ще ж і посолю. Посолю трошки. Спеції ніякі не додаватиму, бо я хочу з овочами зробити. Всю спецію добавлю в овочі.
Ну, як ви вже знаєте, я не сидю на дієті, але отож койде собі десь та й понижу, щоб калорії понизити хочу. Так. Оце ось дивіться, я так думаю, що, мабуть, ще треба мені ложку висівок сюди додати. І оце в мене тоді будуть такі, зроблю маленькі фрикадельки в овочі, до овочів. Ну, овочі я, мабуть, на сковороді зверху на плиті поставлю. Да, дівчатка, хлоп'ятка, зараз я ще трішки добавлю ложку висівок своїх улюблених. Ну, так. І оце зараз у мене цей фаршик постоє. А я, друзі, приступлю до овочів. Оце ось я перемішала гарненько. І поки залишу. Так, тут поставимо. А оце, друзі, в мене такі овочі. Ще картоплинка ось одна. Цибуля, морковка, кабачок. Ну і перчику трішки. Оце зараз наготую. Цибульку поріжу, морковку натру. Та, напевно, ні, кабачок поріжу. Поставила сковорідку, порізала цибульку і буду вкидати, ну хай вона так тушкується чи піджарюється, як сказати. Вона в мене не дуже буде піджарюватись, бо я люблю, щоб воно було таке тушковане, друзі. Зараз перемішаю і буду готувати морковку. Накрию кришечкою і нехай. А я буду натирати морковку. Морковку буду натирати на тертушку.
Цибулька в мене протушкувалася, та хвилин 5 тушкувалася. І тепер я буду наложувати, друзі, морковку. Морковку я натерла. О. І це перемішаю. Я дивлюся, якщо в мене не вистачає жидкості, я додаю з чайничка, бо я, друзі, не жарю, а тушкую. Оце перемішаю. І хай тепер у мене тушкується. А я ще з тим часом поріжу ще картоплинку. Так. Накрию кришечкою. І нехай тушкується, а в мене картоплинка. Ось я її тоненько наріжу. Не часто я додаю, друзі, картопельку, не часто. Це просто готували їсти. У мене вона залишилась одна, думаю, я її вкину в овочі. Я її так тоненько нарізую, щоб вона недовго тушкувалась. Ну, такими ось тоненькими слойсиками. Так, і тепер я буду додавати картопельку. Цибулю і морковку я трохи підсолила. Так, і оце нехай тепер тушкується наші овочі з картопелькою. Так, дівчатка. Оце я ближче вас підставила. І оце таке ми маємо зараз. Так, ладненько. І буду додавати кабачок, добавила і перчик заразом. От так, мої хороші, добавила. І перемішаю, і зараз наготую чесничку, добавлю.
Петрушечки трішки добавлю, щас накришу сюди ще. Та як трішечки, може, і пучок цілий, воно несла пучок. Чого трішечки? Так же. Так, а тепер, бачите, в мене тут жидкості мало, і я буду додавати, я весь час додаю потрішку. Трошки так добавлю. І нехай, друзі, тушкується. Так, тепер укидаємо, дівчатка, зелень, петрушки ось нарізала, казала трішки. Чого трішки, як поки вона є, надо, чи потрібно її їсти нам. І чесничок укинула. Я ще була трошки підсолила під свій смак. Тепер, мої хороші, що я буду ще сюди кидати? Буду зараз паприки кину, копченої. Так, копченої паприки. І кину спеційку цю свою любиму, якби не багато, бо тут перчика багатенько. Ну, хватить. Так, тепер помішаю. Отак. Вимішаємо хорошо. Так, мої хороші. Та тут так пахне на всю кухню. Погано, друзі, що не чути. Через камеру не чути. Так, мої хороші, ні, треба мені чуть додати ще сюди кип'яточку. Зовсім чуть, бо я ще буду підливку робити. Так. Ще помішав, та нормально, все нормально. Так, а тепер, мої хороші, тепер, щас будемо виложувати наші фрикадельки. Так, щас налью водички. Так, сюди. Водичкою ми запасуємося. Ні, треба ще підсолити фаршик, друзі. Щас, щас, бо я не підготувала. Так, підсолила фаршик трошки.
Так, мої хороші, і тепер буду виробляти. Беру ложечку, воду вмочаю. Я маленькі буду, друзі, маленькі такі буду. Такі. Отак. Наші фрикаделечки. Чи фрикаделечки, чи тюфтелечки, друзі, хто як хочете, кажіть. А я це. Кажіть, мабуть, це тюфтелечки, да? Я їх тоді трошки в овочі обмокаю і ще зроблю заливочку. Це більший трохи фрикадель такий став. Так, мої хороші, вже й темнувато, воно що на дворі хмарно. Ну нічого, я дивилася, включать около 4, мабуть, і до пів шостого буде в нас світ, до пів шостого. І тоді опять до 10 не буде. Ото так на. Роблю заливку. Для цього я беру господарочка, в мене ось є така паста. Та я ложечку візьму. Я думаю, хватить. Так. Тепер візьму 2 ложечки йогурта.
Так, одна ложечка і друга. От так, мої хороші. І, напевно, я візьму ще трішки, ось у мене є шашличний соус, друзі. Трошки добавлю соуса. Тут буде теж якийсь своєрідний смак. Так, і тепер, мої хороші, я буду так з чайничка заливати водичкою. Так десь. Коротше, оце я все розмішаю, добавлю щас сольки, цукорку, скільки там треба, добавлю. Я його рідко, той цукор, де й добавляю, ну трішки, коротше, я подивлюся, друзі. І тоді буду заливати. Заливочкою залила, і тепер нехай тушкується. Накрию кришечкою і буде тушкуватись. Друзі, і моє блюдо готове. І в нас появився світ. І, мої хороші, отак ми все не замічаємо, як воно є, а як нема, то тоді ми замічаємо. Друзі, і оце насипала, щоб тільки покуштувати. Бо вечеряти ще мені рано, а покуштувати хочу. Овочі. І моя, як назвати, фрикаделька. Друзі, гаряче. Друзі, це так смачно. Чесно, готуйте. Це правда дуже смачно, мої хороші. Саме більше часу забере, це поки те, що я поки обскубла той хребетик. А то вже далі проще. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру і головне спокою, тихенької, спокійної, мирної ніченьки вам всім. А я, друзі, зараз поставлю вам відік. Побіжу, дам котикам і собаці, і сяду хоч трішки повишиваю картину, так хочу.